Франція може передати Україні гіперзвукові винищувачі «Mirage-2000». Переговори щодо можливості отримання цих літаків ведуться. Про це сказав президент Володимир Зеленський під час прес-конференції.
Так, ми говорили про літаки.
Також Зеленський підтвердив, що серед західних партнерів є ті, хто й надалі бояться програшу Росії в Україні. Голова української розвідки Кирило Буданов також підтвердив бажання отримати винищувачі «Mirage-2000» від Франції. В інтерв'ю виданню «Лібераціон» він заявив, що українські льотчики одні з найкваліфікованіших у світі, бо мають реальний бойовий досвід. Ніхто не стикався у небі з російськими винищувачами четвертого покоління, окрім українців, тому льотчики повітряних сил зможуть з легкістю опанувати техніку «Mirage-2000». РФ має 300 літаків, тому Україна потребує більшої кількості авіації. Тому Буданов сподівається, що Франція надасть ЗСУ літаки «Mirage».
Нам потрібно більше зенітно-ракетних комплексів САМП-Ті «Мамба», і ми очікуємо, що Франція надасть нам літаки.
Варто додати, що бомбардувальник «Mirage-2000D» є носієм крилатих ракет «Скальп EG» та крилатих бомб «Хаммер». Перші зараз є в арсеналі українських радянських Су-24М, а бомби Франція нещодавно анонсувала до постачання Україні. За даними видання Forbes, Франція може надіслати близько двох десятків винищувачів-бомбардувальників «Mirage-2000D». Якщо Париж справді ухвалить таке рішення, оголошення може з'явитися вже скоро, адже президент Франції Еммануель Макрон збирається відвідати Київ у лютому. Крім того, Еммануель Макрон скликав 26 лютого термінову зустріч із лідерами близько 20 західних країн через Україну, щоб надіслати диктатору Путіну сигнал про рішучість Європи. Обговорять, зокрема, можливість закупівлі снарядів для України у третіх країнах. На зустрічі виступить і Зеленський. Термінова зустріч лідерів Європи – це реакція на ескалацію російської агресії останні кілька тижнів. Зокрема, згадується політ Путіна на бомбардувальнику, здатному нести ядерну зброю, що європейці розглядають як спробу залякати їх. Водночас міністр закордонних справ Дмитро Кулеба знову підкреслив, що Україна потребує крилатих ракет «Таурус» для захисту від Росії, а побоювання щодо ескалації він назвав безпідставними. За словами голови МЗС, дискусії про можливі постачання крилатих ракет «Таурус» між українським і німецьким урядами все ще тривають.